Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Олександр Кучер, головний тренер Чорноморця. Чи задоволені підсумком сьогоднішнього матчу Івано-Франківську?
Ну, звичайно, так казати, якщо десятьох грати більше тайму, то щось можна буде розраховувати, да, але ті завдання, які в нас є, звичайно, я не задоволений. І то, що червоні картки ми отримуємо другу гру підряд, і за якісь емоції, там, це таке неможливо. Таке не, ну, ми не можемо так втрачати гравців на ровному місці з якоїсь поведінки. Треба будемо розбиратися і е, дуже жорстко з цим розбиратися прийдеться нам, тому що я ж кажу, якщо вирішувати якісь завдання, грати другу ігру підряд е, в меншості, то дуже важко.
Чи відчувалася відсутність Ярослава Ракіцького якраз в сьогоднішньому поєдинку?
Ну, у нас багато є, да, хто там відчувалось, кого нема. Це не треба дивитися, у нас є команда, є колектив, які повинні вирішувати, да, хто не виходить на футбольне поле, він повинен, до нього є вимоги, які потрібно відпрацьовувати на футбольному полі. Так що я не бачу в цьому ніяких питань.
Загалом, якщо по грі брати до уваги до червоної картки і другий тайм, як можете цю частину поділити? Що вдавалося, що не вдавалося?
Ну, все вдалося спочатку, забили гол швидкий, який потрібно було, да, там вже можна було грати по рахунку, десь так воно і виходило, але і були випади, ще могли забивати. Але ж кажу, то, що трапилось в першому таймі червона, то вона не потрібна була. Хоча в другому таймі суддя міг дати теж червону, там фол на Хачеріді, вдар локтем в обличчя, там є велика гематома, але ніяк не реагуємо ми знову. Дуже багато жовтих карток нам роздають по ходу гри, а команди суперника навіть, ну, не замічають там ті ж однакові фоли, їх ніхто не бачить чогось. І це повторюється з кожною грою все частіше. Вже останні гри три нам надавали стільки карток жовтих, що я не знаю, там скоро футболістів не залишиться, щоб виходили на поле.
Загалом закономірний підсумок один один.
Е, важко казати, але ну, є рахунок, треба вже приймати його. Тут, що тут казати?
Олег Рипан, головний тренер команди «Прикарпаття-Благо». Ваші коментарі до сьогоднішнього матчу.
Дякуємо З С У за проведену ігру. Дякуємо вболівальникам за підтримку. По сьогоднішній ігрі дуже важко нам було. Команда по майстерніше Ну, класом вище чуть-чуть нашої. Але ми все рівно старались, налаштувались на ігру і вирвали нічию.
Наприкінці першого тайму була червона картка, вона вплинула на перебіг ігри. Як вважаєте, там перший тайм до вилучення гравця Чорноморця і другий тайм?
Перший тайм у нас були моменти, але такі треба було реалізувати. По карточці нам вже стало легше грати, ми на одного більше грали. Треба було реалізовувати моменти. І скажу ще одну, що от так як в роздівалці хлопці, що радує, що в роздівалці нічиєю хлопці не задоволені. Бо хотіло, хотілося більшого, але так вийшло.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.